Всім привіт! Хочу розказати топ-6 карт в Роблоксі, які нам дуже цікаво грати, які мені дуже добре заходять. Перше місце Color or Die, по-українськи це колір або смерть. Там з друзями ви можете пограти найкращі ігри, але головне, щоб ви не загубилися. Бо хтось вже, мабуть, на жовтому, а ви тільки на червоному. Друге це Лівітопія. Лівітопія краще, ніж Брукхевен, але там в них менше чи квартир. І там плюс немає найкращих будинків багато, але плюс там є супермаркет, і ви там можете грати і купляти продукти, і там є плюс ресторан, що немає в Брукхевені. І в Брукхевені плюс треба грати, а в Лівітопії в ресторані вам ви приймаєте заказ, а вам просто його підвезуть. На третьому місці це то цвет спрячь и искать. Як це так? Це колір треба сховатися і потім шукати. Якщо ви монстри, то вам краще шукати друга. Тому що якщо у вас буде червоний і ваш саме друг чи ви були убійцею, то ви сама можете в неї питати, який то колір, і стояти біля цього блока, де найбільше. А потім, коли буде другий колір, ви знову ж будете ще раз будете їй підказувати, і він виграє. На четвертому місці, вибачте, у нас іде Брукхевен. Брукхевен більше так, будиночків, але там менше, я вам розповідала, де було місце Лівітопії. Тому ви розумієте, краще грати Лівітопію. І на п'ятому місці це нас Роял. Там є убийця, шериф і невинний. Невинний має втікати від убійця, а шериф має боятися убійця. Бо якщо вас зловлять, вже знаєте, що убійця виграв. А якщо наоборот, то шериф виграв. І на останньому у нас місці, а дайте що? Пол это лава. Це по-українськи це як там підлога, а это це лава. І, до речі, це гарна гра, і це не остання гра, найгірша.